Усім привіт, друзі! І це наш новий влог із Ніколь. Я думаю, що ви вже зрозуміли по назві цього відео, що у мене сьогодні день народження. Так, у нас сьогодні дванадцяте листопада, і це означає, що в мене день народження. Хто не знав, у мене день народження кожного дванадцятого листопада. І цього року мені виповнюється десять років. Зараз ще тільки сьома ранку, але мене вже привітали. Ну і як один із подарунків, це ось такі кульки. Тато ще подарував ось такі квіти гарні, це у нас трояндочки. І ще ось такі мені подарували сережки. Я їх дуже довго просила. М, Ось такі гвоздики а, е, з англійською застібочкою. Хрестики такі. Ось, тому так.
Плюс один е, із подарунків — це фотосесія, але вона буде в, в неділю, тому що в суботу буде святкування в Папашоні, а в неділю в нас буде фотосесія.
Тут сидить Ніколь, і ми зараз поїдемо в якесь в одне місце. Зараз я її хочу переодягти. А я її переодягну в ось такі колготочки. Це в нас такі колготки, в яких вона приїхала. Хто не дивився, хто не дивився розпаковку, подивіться, вона вже роз- не, є на каналі у нас. І ось таке ось платтячко, воно в нас нове. Ми його нещодавно купили, вам не показувала. З Вінні-Пухом і з його хрюшиком. Я вже переодягнула Ніколь, мені дуже подобається, як вона в цьому платтячку, в цих колготочках. Ось, і зараз я також себе приведу в порядок. І тоді будемо потихеньку збиратися і, мабуть, о дев'ятій, о восьмій будемо виїжджати. Що ж, друзі, я вже себе теж привела в порядок, одягнула свою сукню. Е, ось і розпустила волосся. Е, і зараз буду міняти собі сережки. Але перед тим, як вдягнути сережки, хочу розпакувати подарунок від моїх друзів з Німеччини. Якщо вони дивляться це відео, велике вам дякую. І так, давайте зараз розпакуємо обережненько тут. А просто на це подивіться, це ось такий пенал з бджілкою. Він, боже, він неймовірно гарний. Мені вже дарували схожий. Він у мене тут в шухлядці лежить. Е, зараз. Ось такий, дивіться. Але цей трошки менший клас. Дивіться. І ще, до речі, я заплела ось таку зачіску Ніколь. Ну що ж, друзі, я вже одягнула ось такі сережки хрестиками, вони мені дуже подобаються.
Good morning. Morning. Morning.
Всім привіт, друзі! Я вже повернулася з нашої <laughs> подорожі, так мовити, у кафе. У мене сьогодні була школа, я не знаю, чи я вам вставлю тут десь шматочок, я виступала в школі.
Ой, не зоря в небі запалала, То нас
Ось зайняла гран-прі, так, це дуже прикольно. І зараз до нас е, мають приїхати наші родичі, мене привітати, і ми будемо з ними вечеряти та їсти солодощі та тортик. Ось я вам тут, мабуть, вставлю відео, там, де я задуваю свічечки, о, і буду вам потім знімати розпаковку подарунків. Я іменинничка сьогодні.
Birthday, dear Alisa, happy birthday to you. Загадуй бажання.
Ну що ж, друзі, всім привіт! У нас вже восьма тридцять і я. Щойно у нас пішли наші родичі. І зараз я вам хочу зробити огляд на їхні подарунки. Ніколя посидить тут, а я буду вам знімати на ліжку. І так, я думаю, ви вже зрозуміли, що це не сумочка з Кеті Сохо. Точно не пам'ятаю, але, по-моєму, це сумка стріла. Я навіть не пам'ятаю, як вона називається. Мені бабуся, моя бабуся подарувала. Там ще всередині були гроші. І сережки. У мене вже дві пари сережок. Просто подивіться на ці квіточки. Вони дуже гарні. Ось ці квіточки. Всі дуже гарні. А, ось, можете мене привітати в коментарях. Ось і такий подаруночок. Я краще пиши свою думку в коментарях та ділися новими ідеями для відео. І тепер інтрига. Це новий мікрофон. Я думаю, дехто, хто був уважний, вже помітив його. Це фірма Boyo. Він дуже зручний і, як на мене, звук дуже ідеальний просто. Він просто кріпиться на одяг за допомогою щепочки і включається така, як зарядка в телефон. І з мікрофоном. В коментарях, як вам здається краще. Вибачте, що волосся. А, ось, ну мені мікрофон просто на все чіпляється дуже добре. І сережки так його підкреслюють. Ось такий, як файлик, чіпляється замість зарядки, як ніби зарядка в телефон. І тепер мікрофон працює. Можете мене, за мене порадіти за мої обновочки в коментарях та привітати з днем народження. І тепер я модненька з цим новим мікрофоном та з новенькою сумочкою Кеті Сохо. Готова вам з вами трохи попрощатися, бо мій день вже закінчився. Бажаю вам всього найкращого і сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, бо я дуже старалася вам зняти гарне відео. Підпишіться, поставте лайк та пишіть будь-які приємні коментарі. Всім па-па, до нових зустрічей! Ще раз таки, вітайте мене в коментарях. Ось, і чекайте нових відео з Ніколь та іншими реборнами. Па-па! До речі, по секрету напишіть в коментарях, який реборн вам подобається найбільше і якого реборна ви хочете бачити на моєму каналі найчастіше. Тепер остаточно, па-па!